Компанія ProBud. Готуємо до відправки чергове замовлення нашому клієнту. Оцинковка нуль сорок п'ять міліметрів. Труба довжиною метр двадцять п'ять, шістдесят вісім штук, діаметром двісті. Чотири отаких деталі коробки індивідуальних. вісім штук півметрових труб двохсотих. І труба двохсота з харчової нержавійки товщиною нуль вісім міліметра. Маркування нержавіючої сталі АІЗІ триста чотири. По бажанню замовника тут ще відкриваються, щоб доступ був всередину цієї деталі.